Депутату від «Слуг народу» Миколі Тищенку вручили підозру в вчиненні кримінального правопорушення. Мова йде про його конфлікт із військовим. В цьому відео я хочу розповісти про певні приховані деталі конфлікту Миколи Тищенка із військовим, колишнім військовим, що за цим стоїть, тому що історія насправді набагато складніша, ніж могло здатися на перший погляд. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розповісти дійсно важливі речі. Я вже знімав відео по гарячих слідах, так би мовити, по тому, що було в пресі з приводу конфлікту Тищенка, його охоронців, його помічниці і колишнього військового, як вони цього військового скручували, як їм в цьому допомагав поліцейський. Зараз повспливали цікаві деталі про те, що поліцейський, виявляється, на службі знаходився в Києві, в відрядженні не знаходився і був в Дніпрі. Ці двоє військових в балаклавах зі зброєю, які з ним були насправді не військові, посвідчення не мають. Чому вони розгулювали зі зброєю і в балаклавах по центру міста-мільйонника? Ну, це залишається питанням відкритим. Взагалі там всплило багато цікавих фактів біографії. Ну і в цілому, ви знаєте, історія сприйнята українським суспільством так досить однозначно негативно в бік Миколи Тищенка. Зрештою, більш зашквареного депутата, який показав глибину свого інтелекту неодноразово в різних всіляких інтерв'ю, з якого так і стирчать дев'яності, які не пройшли мимо, там Коля Оболонський, Коля Котлета там і так далі. Ну, воно ж відчувається людьми, і в людей дійсно така стійка відраза до Миколи Тищенка. І в мене також стійка відраза, і, очевидно, ці всі відео, де там пишуть про сексуальну орієнтацію Тищенка, роблять це в тому числі військові з використанням дронів, ну, це викликає певну усмішку. Зрештою, Тищенко сто відсотків на це заслужив. Але в самій цій історії конфлікту з колишнім військовим все набагато складніше. Вона має подвійне дно. І фактично, що робив Тищенко в Дніпрі? Як він каже, ми в рамках там якоїсь діяльності слідчої комісії боролися з нелегальними кол-центрами і так далі. Кол-центри – це колосальний бізнес. Вони грабують людей, грабують людей і в Україні, грабують людей на Московії, надають різні послуги, скажімо так, і цей бізнес зав'язаний на кримінал. Цей бізнес не міг би існувати в Україні, якби його не кришували спецслужби. І навіть не спецслужби, а спецслужби, точніше, окремі люди в спецслужбах, а вони стають інструментами в руках певних груп впливу.
В цьому місці я хочу зазначити дуже цікаву деталь. Після конфлікту Тищенка з колишніми військовими з'явився цікавий допис Андрія Єрмака, глави Офісу президента, де він різко засуджує Тищенка, каже, так, колись ми з ним навіть хрестили дітей, тобто вони куми. Але кожен зараз повинен відповідати за свої вчинки, там і так далі, і так далі. Це важлива деталь, і зараз я а, по ходу відео розповім чому. Так от, а, Микола Тищенко раніше ще колись засвітився в рамках відео, в рамках аудіо прослуховування, де він в розмові казав про відкриття нових кол-центрів, і з кожного цього кол-центра він хоче раз в місяць отримувати большой рубль себе. Большой рубль себе – це один мільйон доларів з одного кол-центра, того, який, який більше там в, ті, в тій розмові, в аудіозаписі. Що це показує? Це показує, що Микола Тищенко або Коля Оболонський сидів на цих темах і продовжує сидіти і заробляє бабло. Проте він же ж фігура, ну це ж всього-навсього депутат. Депутат сам по собі він не має такого впливу. Тут потрібно все набагато складніше. Він, маючи зв'язки з криміналом, може щось організувати, ще щось, ще щось, але потрібно щось набагато складніше. І отут перша підозра, яка могла би бути, оскільки вони з Андрієм Єрмаком куми, і цілком можливо, що е, депутатом від «Слуг народу» е, балотування по мажоритарці він отримав саме по цій лінії. Знову ж таки, блін, як кияни за нього проголосували. Це за нього, за оцю Мар'яну Безмозглу, перепрошую, Безуглу. Одне з наступних відео буде її, до речі, стосуватися. Але менше з тим, судячи з допису Єрмака, конкретно ця історія і ця діяльність Миколи Тищенка, вона з Єрмаком не пов'язана. Єрмак проти, причому він зробив це публічно, хоча міг взагалі промовчати. А він публічно вказав на негатив. І що ми тут отримаємо? А тут ми виходимо на дуже цікаву історію. Я коли на неї вийшов, я був здивований і я зрозумів, що про це треба розповісти людям. Якщо копнути глибше, йде внутрішньовидова боротьба. От є ті всі, оце все кодло, кланово-олігархічна система, яка зараз, прапори якої зараз перефарбовані в зелений колір, перед тим були шоколадного кольору. Оце все кодло цинічно грабує Україну. Під час війни. Як в західній пресі колись написали, крадуть так, ніби завтра не настане. Але там різні щупальці. І ті щупальці між собою змагаються. І є майже всі щупальці зосереджені в руках Андрія Єрмака, але не всі. Є, до прикладу, глава президентської фракції Давид Арахамія, який там мав псевдонім Давід Браун, який є таким, м'яко кажучи, аферистичним типом, і от цей аферистичний тип його в свій час хотіли посунути. І він тоді на пресу вийшов і почав багато цікавого розказувати, але не договорювати до кінця. Про стамбульські перемовини, хто його куди відправляв, хто його змушував, що говорив Борис Джонсон, там ще щось, ще щось. В цих всіх історіях, підкреслюю, Арахамія говорив не до кінця. Чому? Тому що він натякав тим, хто хотіли його посунути, що він може сказати набагато більше. У мене особисто склалося таке враження. І з того часу я зрозумів, що в них відбувся певний конфлікт. І в цьому місці я хочу повернутися до такого колоритного персонажа, як Кім. Персонаж маловідомий. З того, що в журналістських колах і в колах там нормальних офіцерів ходять слухи чи не слухи навіть, а підтверджені дані, ну тобто дев'яності також, звичайно, не пройшли мимо. Так мені казали в тому числі мої миколаївські друзі, але а, місто Дніпро зараз, ну і взагалі завжди, воно є одним із центральних міст України. Мільйонник з колосальними впливами, величезна кількість тих же ж кол-центрів зосереджена там. Впродовж тривалого часу Давид Арахамія, який є дуже близьким другом Кіма, хоче організувати те, щоб Кім став головою обласної військової адміністрації, ну, Дніпровської чи Дніпропетровської, а, обласної військової адміністрації. Йому цього поки що не вдавалося. І от Микола Тищенко в якийсь момент часу, через свою зашквареність, через ще щось, він став для певних груп впливу нерукопожатний, і він відійшов з їх орбіти. І Арахамія, глава фракції «Слуг неукраїнського народу» у Верховній Раді, його підібрав. І поїздка в Дніпро зараз з охороною, там, де це все засвітилось, вона була пов'язана із цією підкилимною боротьбою. Боротьбою за сфери впливу, боротьбою за кол-центри. Це чия корова і хто її буде доїти. Боротьбою, яка в кінці кінців може привести до заміни діючого е, голови обласної військової адміністрації. Діючий голова Сергій Лисак – це колишній СБУшник, е, якого пов'язують, власне, з Малюком, з Єрмаком, і який входить точно в ту орбіту. І виходить, що тут відбулася така, ну, штовханина. І тут цікава є ситуація, що в силу зашквареності Миколи Тищенка ми всі цю ситуацію сприйняли однобоко, в тому числі і я в попередньому відео. Але фактично попереднє відео і сама оцінка Миколи Тищенка, який є наскрізь гнилим і зашквареним, це тільки частина правди. Друга частина правди, що в основі цієї історії є і друга сторона. І друга сторона певним чином спровокувала цей конфлікт. Причому Отак, співставляючи зараз факти, розуміючи, що е, ці два персонажі в військовій формі, які йшли з Тищенком, вони не служать, але в балаклаві зі зброєю в руках в центрі міста знаходяться. Їх супроводжує поліцейський, який не дніпровський, а з Києва приїхав і так далі. Тобто, ну, це ж все шито білими нитками. І фактично, коли конфлікт спровокувався, і конфлікт відбувся, ці ідіоти, розуміючи свою безкарність, як з нами цілий депутат, швидше за все, зарплати в конвертах якісь там отримують, там ще щось, ще щось, каже, та нам можна абсолютно все, а тут якийсь, я не, взагалі не зрозуміло, хто щось нам говорить, от козліна. І вони проявили свою сутність. А виявилося, що з другого боку колишній ветеран, ну, військовослужбовець, колишній ветеран війни, і не просто ветеран війни, а певним чином, може, й зв'язаний з сильнішими структурами. І вийшло так, що в ході розкрутки цього конфлікту приховати деякі факти просто вже неможливо. На підставі чого ці два гаврика мали з собою зброю, якщо вони не військові, якщо вони цивільні? Чи підходить до них Т Ц К, до речі, цікаве запитання. Що робив поліцейський з Дніпр... в Дніпрі з Києва? І ще багато цікавих запитань. Ці питання однозначно вказують на винуватість і зашквареність Миколи Тищенка, на якому, в принципі, і так немає де ставити е, клейма. Але історія набагато ширша. І оця боротьба, знаєте, чому я настільки детально хочу ці деталі висвітлити в цьому відео? Е, тому що ця боротьба, вона фактично нас, суспільний резонанс, знову ж таки використали. В них відбувається внутрішньовидова боротьба, хто далі буде там незаконно заробляти там по большому рублю там з існуючого кол-центру і розмножувати ті всі кол-центри, хто буде там керувати областями і відповідно видоювати на всьому, на великому крадівництві, на мародерстві і так далі, і так далі. А нас при цьому направляють приймати одну із сторін. І це, це такий величезний-величезний цинізм, і ми цей цинізм повинні розуміти. Навіть я відразу по гарячих слідах, просто розуміючи, хто такий Тищенко, ну, я зайняв певну позицію. І ця позиція є правильна, тому що Тищенко дійсно сволота, і дійсно вони там порушили закон, і вони не мали права себе так поводити. Але історія набагато складніша. Тож, кінцева моя порада. Я дуже хочу, щоб українці навчилися мислити самостійно в будь-яких ситуаціях, щоб ми не рефлексували на вкиди ворожого інформаційного поля, які спеціально робляться для того, щоб нас вести в потрібний бік, а щоб ми максимально мислили самостійно і старалися докопати до суті, докопатись до суті. А цим всім гієнам, зміям з кланово-олігархічної системи я би хотів побажати, щоб вони один одного перезагризли або принаймні перекусали настільки, щоб потім, коли ми всі разом піднімемось, ми могли навести лад тут.
Вигнати їх поганою мітлою, а частину з них просто, знаєте, покарати так, як вони того заслуговують. Ось такий мій коментар. Насправді інформація достатньо цікава. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте цінності та засади, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.